Отче наш,
Отче наш, що є на небі,
що є на небі, хай святиться ім'я Твоє,
хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє.
хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя.
Послухай,
Ізраїлю, Всевишній Бог наш, Всевишній єдиний, і люби Всевишнього Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всією суттю своєю. І буде так, якщо послухаєте моїх заповідей, які я даю вам сьогодні, то збережте своє збіжжя, і вино своє, і масло олив своїх, і їстимеш, і будеш задоволений. Я Всевишній Бог ваш, що вивів вас із землі Єгипетської, щоб бути вашим Богом. Амінь.
Прекрасно. Ви в школі маєте виявляти любов одне до одного і поширювати Слово Боже, а вдома шанувати своїх батька і матір. І найважливіше, за законом Мойсеєвим, любити кого?
Бога, Господа вашого, усім серцем.
Дуже добре. То що ти зробив?
Я хотів піти, та він усе штовхався, тож я штовхнув його, щоб він аж упав.
Тому тебе й покарали, а ти чекав чогось іншого?
Навіть у Торі сказано око за око, чому покарали мене?
Так, але це для судді. Ти ж не був у залі суду. Ви всі, без винятку, станете особливими. Чинитимете інакше, ніж решта. Ви хочете, щоб усе по-чесному. Коли вас ображають, ви хочете поквитатися. Але знаєте, хто ще любить справедливість? Але що каже Господь у законі Мойсеєвому про правосуддя і помсту?
Помста моя.
Так, дуже добре. Господь любить правосуддя. Та може, не нам його вершити? Пригадуєте, як Давид мав шанс убити царя Саула, який ображав його? Але не став. Саул був помазаником Божим, і для правосуддя час не настав. І Бог каже, що матиме співчуття до своїх людей. Коли?
Коли вони ослабнуть.
Так, дуже добре. Тож, нехай Бог вершить правосуддя. М? Може, владнаємо такі речі інакше, не стараючись завжди бути найдужчими.
Навіть Месія?
Це час покаже. Та не чекайте, що Месія прибуде у Єрусалим на високому коні зі зброєю. І він буде найбільше задоволений тими із вас, хто нестиме мир. Я чудово провів з вами час. Ви всі надзвичайно особливі.